З вами Pasika Help. Сьогодні хотів приділити вечір відповіді на... Оленко, ну дай побалакать. Відповіді на запитання, які мені надіслали шановні глядачі. Ну дай побалакать. Ні. Шановні глядачі, під акомпанімацію телефона будемо відповідати на питання. Підкажіть, бочка використовується один раз. Скільки він стоїть у бочці? Коли у вас нова дубова бочка і ви перший раз залили, треба зливати десь через 3 тижні. Знову треба залити і вже злить, ну, місяців через 5. Потім через оці півроку злить і залить ще на 1,5 року. І можна заливати, ну, потім, мабуть, через 1,5 року, мабуть, залить на 3 роки. Ну, заливати треба в бочку, поки вона віддає. А коли вона вже не віддає, то вона тоді напій старить, воно диха, коротше, випаровується в рік там 2% з неї, і вона напій покращує. Шановний глядаче. Скажіть, рамки прогрівали перед розпечатуванням? Ви знаєте, ні разу ще не прогрівав. От хочеться прогріти. Ну, руки не доходять. От ріжу ті холодні. Ну, як холодні, то рамки були, які ми крайні з них забрали, як скорочували. Поставили в пусті вулики. Потім з пустих дістали, воно ж на дворі там плюс 15, плюс 13. Вони такі не були дубові рамки. Розмір дощок вашої рамки. Розмір дощок, бокові планки 400, бокова планка 41 сантиметр 2 міліметра довжина, потім ширина 12 міліметрів, товщина 12 міліметрів, ширина 25 міліметрів. Це дві бокові. Верхній брусок 34 сантиметра довжина, ширина 37 міліметрів, висота 25 міліметрів, ділиться пополам, плечики має 12 міліметрів. Як важка рамка, якщо сантиметрую, так буває, дюрнеш, вони бувають одриваються, як волокна йдуть трохи, ну, вгору. Нижній брусок у мене 12 міліметрів по колу. Довжина його 31 сантиметр, по пів сантиметра він загострений, щоб я бджіл не давив. От таке. А загальна рамка 435 на 300 міліметрів. От.
Потім він качає меду 90 кг, не треба заздрити. От я хотів би вам прочитати лекцію про заздрощі. Я от в цьому професіонал. От що таке от заздрить? От заздрить може чисто дебіл. От нормальна людина, вона завжди бачить ту ціну, яку заплачено за предмет, наприклад, майбутніх, ну, віртуальних заздрощів. От, і ти задаєш собі питання, а ти готовий заплатити цю ціну? От, наприклад, ну, почнемо там з давності. Там Ісус Христос ходив по воді, да? Але Він заплатив за це, Він висів на хресті. От, наприклад, потім, якщо хтось їздить на крузаку, от ви уявіть, що вам дали крузак. Ну, тільки без права там перепродажі, щоб купити Жигулі. Ні, просто їздіть ви на крузаку. Ви уявляєте, скільки ви <laughs> потратите пального, фільтра, обслуговування, щоб їздити на крузаку. Ви тоді будете вставати о 5 ранку і йти на роботу до 12 ночі працювати, щоб обслужити той крузак. Шановні глядачі. От коли ти розумієш, що ціну, яку заплачено, то предмет заздрощів просто відпадає. От, наприклад, у мене був шеф, отакий мужик. Розказували історію, що він йшов по Києву, по Хрещатику, коротше. Йому так сподобалося, що він купив квартиру в тому домі, де Кличко Віталік живе, ото прямо на купол виходить. Всі йому заздрили, ну, крім мене, мабуть, тому що я знав, що в нього 45 років два інфаркта було. <laughs> От нафіга воно мені, от, шановні глядачі. А тут якийсь пасічник, який качає 90 кг меду. Так він же його качає. Він же не отак щолк, короче, мед стоїть в бочках, вже й приїхали машини, хтось його погрузив, бабло йому одвалив. Він сам його качає своїми руками. І коли в нього от гарна така галявина, на якій вулики стоять, то я ж розумію, що мені просто треба встати <laughs> пораньше і піти у себе покосити. Ну, я вважаю, що це надто висока ціна для цього, ну, краще ще поспати, шановні глядачі, і ніякі, ну, які заздрощі. Просто розумієш, що за це заплачено. А коли от ти не розумієш, що за це заплачено, ти починаєш сумніватися в своїх от діях. Яскравий приклад цьому, от, ви пам'ятаєте, в бригаді отой лисий був охоронець білого, коротше, лисий такий, військовий, в кінці він кругом ходив. І коли от, там же акторам платили ж небагато, насправді, вони там, ну, <laughs> без солі доїдали на тих зйомках. Тільки отой лисий ходив дуже круто, гарно, там йому було плювати. А потім у нього знайшли в гаражі 500 кілограм амфетаміну, ну 10 мішків. Його зараз закрили, там років 20 йому дали там.
І тоді ж розумієш, <laughs> чому той лисий на таку малу зарплату, як платили в бригаді, так вільно себе почував. Він теж сплатив свою ціну. Шановні глядачі, от важливо розуміти, от, хто за що, скільки заплатив. І коли ти міряєш на себе і думаєш, та ну я нафіг ви що, спокійно проще пожити. От я їжджу <laughs> на старій машині. Я вже їжджу 3 місяці, в цьому році я заплатив лише 180 гривень колесо мене спустило, його перекрутив. Коротше. Соляра в мене осталася ще правікова мені надавали пасічники. Я на ній їжджу, масло коли давно ще купив, от арал, воно 20 літрів. Фільтра запасні теж ще не мінять. І виходить, що за 3 місяці я просто їжджу і все. Лише в цьому році. От просто їжджу і все. І мені не треба вставати дуже рано і лягати дуже пізно, шановні глядачі. А все через те, що у мене немає цієї хвороби, щось комусь там заздрить. Ну, до речі, за це мене цінують мої кінти. Шановні глядачі, і ще така думка є, коротше, що те, типа, батьки там йому дали. От, батьки дали, але вони за це сплатили свою ціну, вони рано відійшли на той світ. І тепер, ну, їхні діти не бачать їх, а могли б побачити, ну, набагато довше, чим, ну, сталося це насправді. За це теж заплачено. І оце, я бачу, що ви от в роках мені таке вже самі таке написали. Ви повинні це ж розуміти. Я надіюсь, вам моя лекція буде корисна, шановні глядачі. Добре, чую вже несе мене. От. Це якесь знущання над бджолами, що я їх грілкою там випалюю. <laughs> Ну це капець. Я висушую вулик. Грілка б'є туди, коротше, на бджол не попадав. Димом загнав, висушив і все. Передвинув гніздо, а там вже де льоток близько вони лазять, то там маленькою грілочкою теж ніде нікого не зачіпаєш. Акуратно угли пройшовся, дуже отака штука. Треба Усика в президенти. Шановні глядачі, а у вас нема відчуття, що це інородний елемент для України? От у мене відчуття таке капітальне. Я навіть знаю, чому воно в мене таке. Тому що він кримчанин. Я 3 роки прожив в Криму. Оце Крим, це інородний елемент в українському організмі. От повірте мені. Усик з Крима, він не українець. Ні, він <laughs> ходить з прапором, да, але ну от вам не віє від нього, що він не українець, що він інородний елемент. Мені віє.
Кубиков в партии 4.
Коля Прохода написав, що ні разу за 35 років не скисав у нього мед. Ну, не скисав, Коля, я тебе поздравляю. Мене теж він не скисав. То чужі люди мені дали той скисший мед, я перегнав самогон пополам, все нормально. Про прес можна в каструлі. Можна в каструлі. Я оту бочку, де я ото знаю дегустую, у мене там відео є, 250-літрова нержавійки бочка, вона була куплена іменно для того, щоб там віск топити. Але чим заключається центрофуга? Це туди просто рамок накидав і все. А в бочку треба ще рамки ті чистити. Ну, я відмовився від тієї бочки. Яка мені різниця, куди мені ті рамки чистити? Чи в бетон, чи в ту бочку. Ну.
Что ж, мой друг, давай
Коли в бетоні ж виварюєш, я ж, мабуть, показував десь. Я ж виливаю теж його все, проливаю кип'ятком в сито велике. Воно все пробігає. А в прес я вже кидаю, ну, сухе воно вже таке, воно промивається наполовину, ну, вже в воді.
Кубика обезьяна Ольви.
Чому темніє віск із жовтого стає темним? Та хрен його знає, що він. <laughs> Ну, я знаю пасічника, який от, короче, з рамок оцей темний віск, він, короче, його корж. Наприклад, в магазин відкривається в 9. Ну, корж укутав, короче, з вечора. Він жовтий жовтісінький, він його, поки він не остив, хвать і в магазин, і здає його як жовтий. Представляєте? Це він потім у них вже темніє в отій кучі, короче. І, ну, отака вам порада, лайфхак. Поки не потемнів, треба поки теплий він ще так. Він же ж остива снаружи, а всередині теплий. Так береш, мов він холодний. Ну, а потім він вже починає якось темніти зсередини, вже так вже він. Ну, ви зрозуміли. Я взагалі оце.
Обезьяна Ольви.
Жовтий до жовтого, темний до темного. Я його розділяю.
Что ж, мой друг?
От.
4 кубика.
Як правильно заколотити брагу на кислому? Кип'ятить треба, кип'ятить треба. Мед потрібно кип'ятити.
Что ж, мой друг, давай считать.
Отримання від пакетів в 2,5 разів більше меду, чим від зимувалих сімей. Ну, в Україні це неможливо, маленька відстань між нашими регіонами. Неможливо в Україні це отримати. Люди зимувалу сім'ю купують якраз для того, щоб отримати більше меду. З пакета, ну, ти отримаєш меду, але не так, як від зимувалої сім'ї. Тому що 8-10 рамок є 8-10 рамок. А 4 рамки, ну, це 4 рамки. В Україні це неможливо.
4.
Хтось каже, що я багато налив браги. Небагато. Ну, 30 літрів на 2 кіловатний тен на 38-літровому бідоні, оце якраз воно. Ну, 27 років наливаю. Небагато. Чим ґрунтуєте і чим красите? Є відео "Красимо вулики правильно". Pasika Help. Подивіться, там все докладно написано. Чого ж не або браги багато, або температура на старті велика. Брагу жене, тому що мед скише. І мед сухопарників їх три. 4-літровий, 10-літровий і 20-літровий. Підкидаються. І бувало набігало навіть по 15 літрів набігало. Отого, короче, скисшого, отак воно пеною вибивало, бутиль 20-літровий підкинутий. <laughs> І ти дивишся і думаєш, що робити? Потім воно все остивало, і опять його заливав, і опять воно переганялось. Ну, вже вибігало більше, вже в 10-літровому сухопарнику літрів 5 то вже вибігало. І отак ті градуси ми оттуда тяжко забирали. Податки за алкобізнес платиш? Податки за алкобізнес. <clears throat> Пише якийсь, мабуть, в душі мент. Короче, він уже вказує, що в мене є алкобізнес, <laughs> просто питає, чи плачу я за нього податки. Ну, це те саме спитати, от, ти <laughs> якою рукою себе задовольняєш, шановні глядачі. Ну, у мене немає алкобізнесу, у мене є продукти бджільництва. От я їх реалізовую. А за реалізацію продуктів бджільництва податки не потрібні. От і все.
У забавной обезьянки Ольви пять бананов.
Пише, а не можна було пасічнику продати матку, а на OLX купити банку? Ну, там я матку предлагав поміняти на банку. Ну, пасічник сказав, я купувати матки не буду, а другі вб'ють. І що я тоді отдам гроші? А... Ну, розмова не клеїлася з самого початку. Зніміть апарат перегоночний. Зніму апарат. А без сухопарника продукт не такий хороший, не такий. Без сухопарника не такий. О. О. Хочу ще подякувати Геннадію з Миколаєва за відео, яке він мені прислав на Viber. Я ніяк його не можу подивитися, там оцей 9 хвилин двічі пробував. От не виходить в мене його подивитися. Там чувак через слово, між словом пауза секунда. І отак він гоп, гоп, гоп. Я просто, ну, просто нема сили. Аби сидів з ним за одним столом, лиснув вже б його, щоб він резче щось робив. <laughs> Подивитися не можу. Шановні глядачі, <laughs> і ще у нас, короче, дуже важлива подія. Я радий, що у нас є такі люди, короче.
Оці 5 пляханів, от, чистий ялівець, от, дуб, горіх, ялівець і дуб, горіх, вони відправляються від аноніма в місто Миколаїв на проспект Богоявленський до Іванова Віталія Вікторовича. Шановні глядачі, ну просто стоя похлопаємо, що є такі кенти, короче, які гріють своїх корішей. Шановні глядачі. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Ну, ще раз поздоровим Іванова Віталія Вікторовича із посилкою, про яку подбала ваша Pasika Help.